Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. Підприємці, які отримають компенсацію за генератори у разі надзвичайної ситуації, мають надати свої заклади у якості пунктів незламності. Крики яструба й орла над Макухівським сміттєзвалищем. Там планують встановити аудіосистему для відлякування птахів. Книжка, уроки, рукоділля під свічку чи ліхтарик. Чим відключення світла загрожує нашому зору? Підприємці Полтави зможуть отримати компенсацію за придбані генератори. Це відшкодування буде частковим, не більше 50% вартості, але не більше 40 тисяч гривень. Які документи потрібні для того, щоб оформити відшкодування та куди звертатися, розкаже Ірина Дава.
Полтавські підприємці можуть отримати часткове відшкодування вартості вже придбаних електрогенераторів. Відповідне рішення ухвалили на сесії Полтавської міськради 27 січня.
Сума відшкодування не більше 50%, а у фізичному виразі це не більше 40 тисяч гривень. Ну, умовно кажучи, якщо підприємець купив генератор за 40 тисяч, то ми можемо відшкодувати йому 20. Ми виділили мільйон гривень для початку, якщо буде необхідність, додамо.
Проте на компенсацію можуть розраховувати не всі підприємці, говорить заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко, а тільки соціально відповідальний бізнес.
Це повинні бути ті підприємці, які в умовах блекауту можуть надавати або надають, коли зараз відключення. Це у нас аптеки працюють, купили генератор, це продовольчі магазини, це ті служби, які закривають першочергові потреби. І також це можуть бути, наприклад, заклади харчування, якщо під час вимкнення світла вони запускають туди людей, щоб вони могли погрітися, там, випити чай.
Документи для отримання часткового відшкодування вартості генераторів подаються до управління адміністративних послуг Полтавської міської ради. На 2 лютого охочих зробити це ще не було, говорить начальник управління адмінпослуг міськради Наталія Бугрій.
Це такі документи, як заява встановленого зразка, завірені копії платіжних документів на придбання такого генератора, також завірені копії документів із зазначенням технічних характеристик такого генератора або інше заводське маркування, також завірену копію витягу з Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань, Фотофіксація обладнання цього, а також відомості щодо банківських реквізитів учасника такої програми і копія погодження режиму роботи закладу торгівлі, громадського харчування та сфери послуг.
Але, підкреслює Наталія Бугрій, підприємець, який отримає відшкодування вартості електрогенератора, має усвідомлювати, що у випадку виникнення надзвичайних ситуацій його приміщення слугуватиме додатковим пунктом незламності.
А на полтавському сміттєзвалищі у Макухівці планують відлякувати птахів звуками яструба або орла. Про це розповів перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко. Він зазначив, це буде потужна аудіосистема, яка б відтворювала звуки хижих птахів. Коли саме її придбають та у скільки це обійдеться міському бюджету, не коментують.
Колись таки стояв на театрі Гоголя. Він з якими певними інтервалами видає звук хижака, це може бути чи яструб, чи орел, ну якась птиця, яка несе загрозу. Це стоять звичайні звукові колонки високої потужності, які цей звук видають в ефір. На сміттєзвалищі, звичайно, велика кількість птахів, які прилітають і там можуть розносити інфекцію, наносити екологічну шкоду. Ми і рухаємося до того, щоб зробити його рекультивацію, закрити, обгорнути, засадити там зеленню.
Служба безпеки України повідомила про підозру топ-менеджеру Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Це підприємство, яке входить до складу групи компаній «Феррекспо» та належить українському олігарху-втікачу. Речниця обласного управління СБУ Інна Усова повідомила, що за даними слідства, чоловік протягом 2018-2021 років вносив неправдиві відомості до офіційних документів підприємства. Завдяки його діям підприємство ухилилося від сплати до держбюджету рентних платежів за користування надрами родовища залізних руд на суму близько 2 мільярдів гривень.
У ході проведення досудового розслідування було здійснено комплексні оцінки, які підтвердили суму, значні збитки у сумі 2 мільярдів гривень. Кримінальне провадження ведеться за двома частинами Кримінального кодексу України. Це частина 3 статті 212 Кримінального кодексу України, ухилення від сплати податків та зборів, та частина 1 статті 366, це службове підроблення. Вирішується питання обрання запобіжного заходу фігуранту, а також встановлюються інші обставини та особи, які можуть бути причетні до вчинення правопорушення.
Сьогодні у Полтаві попрощалися із ще одним захисником, який поліг на війні з російськими загарбниками. У Свято-Успенському кафедральному соборі відспівували солдата Юрія Малика. На панахиду за загиблим воїном прийшли попрощатися рідні, близькі та односельці.
У Свято-Успенському кафедральному соборі панахида за загиблим на війні. Сьогодні тут відспівують 26-річного солдата Юрія Малика. На військову службу до лав Збройних сил України його призвали 27 червня минулого року.
Ми його пам'ятаємо досить скромним хлопчиною, спокійним, але він завжди був готовий прийти на допомогу. Лишились в нього пожилі батьки. Юра в них пізня дитина. Саме батько виявив от таку наполегливість у його вихованні. Виявилося, недаремно приклав зусилля для виховання свого сина.
Загиблий родом із села Явкине Миколаївської області. Згодом з батьками переїхав на Полтавщину, де жив у селі Кустолово-Суходілка Михайлівської громади.
Юра був світла, щира людина. Дуже шкода, що такі молоді хлопці гинуть на війні. Я висловлюю співчуття близьким, рідним Юри. І я пишаюся тим, що жила в одному селі з ним, знала його, спілкувалася. Це достойна людина в нашому селі. І ми завжди будемо його пам'ятати, і його подвиг.
На війні Юрій був гранатометником стрілецького батальйону 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Виконуючи бойове завдання, хлопець загинув 24 січня в результаті танкового обстрілу ворогів. Сталося це поблизу Вугледара Донецької області.
Ти, як полеглий воїн, як воїн світла, перебуваючи на небі, побачиш обов'язково нашу перемогу. Побачиш, як ми виженемо з нашої української землі клятого російського ворога. Побачиш, як наші українці розбудовуватимуть нашу країну незалежною, вільною. А ти спочивай в мирі.
Поховали полеглого героя у рідному селі. У нього залишилися батьки, дружина та троє малих дітей.
Продовжуємо випуск. У Полтаві горів підвал у дев'ятиповерхівці. Пожежа сталася напередодні ввечері 1 лютого близько 20-ї години по проспекту Миколи Вавілова. Рятувальники викликали мешканці будинку. Про це повідомила речниця ДСНС Полтавщини Світлана Рибалко. Попередня причина займання – необережне поводження з вогнем.
Під час гасіння пожежі у підвальному приміщенні надзвичайники знайшли жінку, і коли вивели її на чисте повітря, вона сказала, що у підвалі є ще й чоловік. Його вогнеборці теж врятували. Вогнем знищено 3 метри квадратних сміття.
Площу Зигіна у Полтаві можуть перейменувати на Київську або Транспортну. Чому експерти обрали саме ці варіанти серед запропонованих громадою? Як можуть перейменувати одноіменну вулицю та чи визволяв Полтаву генерал-лейтенант Олексій Зигін, дізнавалися мої колеги.
Площу Зигіна у Полтаві перейменують на Транспортну або Київську. Саме ці два варіанти обрали з 12 громадських пропозицій. Назву Київська вважають обґрунтованою, бо сама площа розташована в Київському районі, поруч Київський залізничний вокзал, Київська районна рада, ТРЦ «Київ» та й всі дорожні напрямки на захід, північ та південь ведуть на Київ. А транспортна назва історична. Її носила площа до 1962 року, говорять краєзнавці.
Це транспортна розв'язка, це місце, де розходилися дороги в різний бік. Велика Кременчуцька дорога або Кременчуцька поштова дорога, яка йшла, як ми кажемо, на Решетилівку в ту сторону, бо дорога на Кременчук йшла через Решетилівку раніше, в 17-18 столітті, 19 столітті. І Зіньківська розпочиналася, і на південь дорога вела, тепер вулиця Халтурина, колишня Анненська.
Тоді площа виглядала інакше, розповідає Леонід Булава.
Там вже пам'ятника не стояло, пам'ятник установили в 1957 році. Площа була ширшою, такою великою була площа, ніяких там ні клумб, нічого там не було. Транспортна площа називалась так.
До ідеї перейменування площі полтавці ставляться по-різному, дехто пропонує і свої варіанти.
Кобзаря, площа Шевченка, а не Зигіна. Гарно, гарно.
Від перестановки додатків сума не міняється.
Я навіть не знаю, хто такий Зигін. Нормальний ответ?
Це радянський символ, так сказати.
Тільки треба.
Вони мені не мішають. Я думаю, вони нікому не мішають. А можна добутися до того, що дожитися, що у нас взагалі не буде ніяких пам'ятників.
Ну він же воював за Полтаву, за Україну від фашистських загарбників. Так чого його це так нівелювати? Ну чому?
Генерал-лейтенанта Олексія Зигіна тривалий час вважали офіційним визволителем Полтави. Проте історики стверджують, що він загинув до вигнання нацистів з міста, а звільнив Полтаву маршал Кулик.
Вийшов скандал, що ви ж обіцяли мені, що я звільню Полтаву, а звільнив Кулик. В цей час знімають, мені здається, Кулика і призначають Зигіна. Це вже після звільнення Полтави. Але він не встигає навіть доїхати і вступити в командування, і гине під час обстрілу.
І після війни, там уже в 60-ті роки, саме Зигіна оголошують визволителем Полтави, хоча він Полтаву не визволяв, і він навіть не був командуючим армією на той час.
На місці пам'ятника Зигіну, ймовірно, буде монумент ЗСУ. Принаймні, це питання порушували на одному з засідань робочої групи з перейменування вулиць. А от вулицю Зигіна можуть перейменувати на азовців, захисників Маріуполя, героїв України Володимира Кисельова або гетьмана Скоропадського.
Читаємо при свічках, робимо з дітьми уроки, а також працюємо за ноутбуками у темряві. Це реалії, з якими всі зіштовхнулися, коли ракетними обстрілами росіяни пошкодили наші електромережі. Часте відключення світла – це не лише побутовий дискомфорт, а й шкода для очей. Як недостатнє освітлення впливає на наш зір та що робити, аби захистити очі, розкаже Іванна Дімова.
4 місяці українці живуть в постійному режимі відключення електроенергії та через часту відсутність світла страждають очі. Останнім часом все більше людей звертається із схожими симптомами – сухість і печія в очах, розповідає офтальмолог Оксана Романченко і пояснює, усе через те, що вони працюють в темряві.
Бажано, коли людина працює за комп'ютером, треба, щоб було у нас штучне світло. Бажано, щоб ще світло було розсіювальне, щоб вся кімната була приблизно білого такого кольору, щоб як можна було більше схоже на денне освітлення.
А ось використовувати свічки в якості освітлення офтальмолог взагалі не рекомендує, бо навіть звичайне мерехтіння вогню може викликати подразнення очей. Оксана Романченко радить за можливості замінити їх на лампу чи ліхтар.
Кожен час, коли людина попрацювала за комп'ютером або з іншими гаджетами, треба робити перерву. Хоча б 5-10 хвилин. Треба робити вправи для очей, або хоча б за можливості дивитись в вікно або вдалину. Коли людина дивиться вдалину, в неї максимально відпочивають очі, очні м'язи. І чим більше ми дивимося близько, а якщо ще це невеличкий екран, такий як екран телефону, то очі напружуються найбільше.
Полтавець Роман Панченко потрапив до офтальмолога з цієї ж причини. Печіння в очах він помітив після того, як відключення світла стали регулярними. Чоловік працює водієм вантажного автомобіля. Переважно він за кермом вночі.
У зв'язку з відімкненням світла дуже ярке світло фар засліплює очі, і зараз дуже важко їздити в темну пору доби. Тому це дуже сильно б'є по очах, дуже сильне засліплення, починають очі боліти. І саме тому я вирішив прийти, провірити свій зір і порадитися з лікарем, може якісь каплі, може якісь препарати приймати для того, щоб не так боліли очі.
Щоб вберегти очі від зорової втоми, Роману лікар прописав зволожуючі краплі. Їх можна купити в будь-якій аптеці без рецепту. Оксана Романченко говорить, це найкраща перша допомога очам від напруження, коли немає світла, але краще звернутися по консультацію до офтальмолога.
На цьому я прощаюся із вами. Нагадаю, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. Ми залишаємося із вами. Бережіть себе і пам'ятайте, кожен день наближає нас до перемоги. Все буде Україна!